Ну і бензин в Україні бензоколонці стає дефіцитом, бо там знову палають нафтопереробні заводи. Командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Бровді Мадяр виклав у соцмережі відео враження Краснодарського НПЗ Росії, який виробляє дизельне та авіапальне для ворожої армії. Останніми днями були атаковані, нагадаю, чимало НПЗ, кілька разів постраждав Сизранський. В ніч на 29 серпня Сили оборони вразили станцію з перекачування дизельного пального у Брянській області. Про це пише «Кримський вітер». А Куйбишевський НПЗ в Самарі взагалі зупинив роботу після ударів українських дронів, повідомило Reuters. За даними агентства, українські атаки вивели з ладу 17% потужностей російської нафтопереробки, а Роберт Бровді повідомив про скорочення на 21%. Валерій Боровик, військовослужбовець Збройних сил України, засновник компанії з виробництва дронів. Я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, от ми щойно говорили про, ну, озвучували цифри, які писали Reuters про 17% вибитої інфраструктури енергетичної в частині переробки, там по НПЗ Бровді говорить, там називає цифру трошки більше. А я би назвав іншу цифру, яку оприлюднює Центр протидії дезінформації наш вітчизняний, стосовно того, що кожен другий рубль за перше півріччя поточного року Російська Федерація зі свого бюджету витратила на цю війну, і ці цифри лише збільшуються. Чи можна говорити, що, ну, до речі, західні ЗМІ вже пишуть в контексті НПЗ їх враження, що країна бензоколонка вже не бензоколонка. Чи можна говорити, що оця така виснажлива боротьба і війна на виснаження саме, от вона набуває дедалі більшого сенсу і, можливо, дещо скорочує запити, апетити і спроможності ворожого війська?
Я по-іншому сказав, сенс в війні ніколи не є, значить, ціллю. Да? Тобто, фактично, сенс того, що відбувається, взагалі не має ніякого сенсу. Тому краще, коли війни немає. Але те, що ми маємо наносити серйозні удари по інфраструктурі нафтопереробної галузі, всіх тих об'єктів, які приносять доход в бюджет країни-агресора, це однозначно. І це показує, що ми це можемо робити. У нас вже є сили, у нас вже є спроможності. Нам не потрібно такі удари погоджувати з нашими партнерами, коли ми відпрацьовуємо нашими ударними потужностями, а вони масштабуються і масштабуються. І тому сенс в тому, щоб оборонятися тоді, коли на тебе напали, звісно, він великий і гоноровий.
А от те, що Україна вибила майже всі основні НПЗ Росії в радіусі 1000 кілометрів, це є свідченням того, що ми спроможні бити, ну, на таку відстань. Чи все ж таки ви волієте дати аналіз такий, що це західні зразки озброєння? Як вважаєте? І чи можна говорити про збільшення дальності все ж таки, тому що, ну, Росія, вона ж чимала країна, може, в принципі, свої потужності якось і переносити або послуговуватися тими, що на віддалених відстанях розташовані?
Звісно, що і потужностей у них багато. Країна велика і розкидані всі нафтопереробні заводи по всій країні. Але сказати, що всі вони можуть бути знешкоджені, чи всі вони можуть бути захищеними, не можна, тому що війна, вона йде розвиток, да, йде розвиток можливостей захисту таких об'єктів, йде розвиток ударних спроможностей наших. І тому ці всі удари, вони не обов'язково можуть бути тільки нашими дронами, вони можуть бути комбінованими, тим більше, що деякі країни нам надали можливість їхньою зброєю бити без погодження з ними. Американці воліють, щоб з ними було погоджено. Інші країни, якщо це виробництво зброї не з комплектації, наприклад, Америки, вони нам дали можливість бити по тим критичним об'єктам інфраструктури ворога, які ми вважаємо за необхідне, тому що все це законні цілі, які допомагають Збройним силам агресора нападати на нашу країну і фактично наносити урон всім тим об'єктам, які в нас є на території. І тому я думаю, що тоді, коли буде закупка йти повномасштабно за рахунок європейських наших партнерів американського озброєння, можливо, в нас буде можливість дійсно самим приймати рішення, чи бити цією зброєю, чи ні. Але, на жаль, до сих пір вся зброя, яка постачалася з Америки, і там, де є вплив програмістів чи надання цілевказання з боку американських офіцерів, все це курував американський уряд і потрібно було погоджувати.
Канцлер Німеччини Мерц говорить про те, що ця війна може продовжуватися ще місяці, довгі місяці, краю її не видко поки. Знаєте, напрошується питання, можливо, вже час Німеччині і Бундестагу, і Бундесверу прийняти рішення передати нам Тауруси. І, до речі, в цьому ключі от ми часто можемо почути критику Держдепу, адміністрації Трампа, а от є повідомлення про те, що вже є домовленість і рішення про ейрами на понад 3300 штук, які можуть нам передати з дальністю від 200 до 600 кілометрів. Не зрозуміло поки що, на яку відстань, власне, ці ракети, бомби можуть летіти і що саме нам нададуть. Але, до речі, Тауруси, вони теж летять на 500 кілометрів. То як вважаєте, наскільки вони зможуть змінити ситуацію, в принципі, оця кількість 3300, там трошки більше, і чи варто очікувати далекобійного озброєння, поповнення від інших країн?
Ну, там треба дивитись контракт. Тобто вони мають приступити до виробництва їх протягом 24 місяців. Тобто це не буде завтра. І там відвантаження, наскільки я пам'ятаю, тисяча штук по року. Тому це не завтрашня історія.
Ну, CNN пише про те, що до кінця року можуть поставити.
Дай Боже, але якби це був контракт, який йде на поповнення запасів Пентагону, а Пентагон своїх запасів, те, що є в наявності, вже постачав, то це б було швидше. І ну, давайте будемо дивитись, чи будуть до кінця року ці далекобійні фактично ракети. Там по Таурусу там не тільки питання в політиці, там ще є інші технічні питання. І тому дійсно, коли канцлер Мерц ще балотувався на цю посаду, то він однозначно заявляв, що буде дозвіл. Потім він прийшов, оцінив ситуацію і, бачите, до сих пір немає. Можливо, буде, можливо, ні. Але Тауруси, в чому там історія, що там можна сходу завтра, умовно кажучи, постачати. Ми працюємо по процедурам Рамштайн, і, в принципі, німці тут лідери в постачанні всіх відпрацюванні таких деталей по постачанню. Там декілька потрібно підписів і контракт, і йде поставка, і відпрацьовані хаби там в Ясьонці, через які це все йде. Там, і тому, якщо буде прийнято таке рішення, то Таурус буде, ну, там, умовно кажучи, через пару місяців. А от те, про що ми говорили, постачання з Америки, то воно не буде, скоріш за все, через пару місяців. Дай Боже, щоб було, можливо, ми щось не знаємо.
Після наших постійних закликів нашого керівництва до європейських, американських партнерів зміцнити закрите небо, зміцнити нашу протиповітряну оборону, був якийсь рух в частині там анонсів по передачі тих самих патріотів і Німеччини, там Норвегія, про це говорили, значить, інші країни говорили, що долучаться там по інших системах. Потім було якесь затишшя, знову ж таки під час візитів до США і, значить, наша прем'єр-міністерка і очільник Офісу президента, і секретар РНБО про це постійно говорять і наголошують, що нам потрібно посилення ППО. Чи варто очікувати нових систем, нових поставок? Адже ви згадали про ЕРАМи, що їх потрібно виробити. Знаємо, що системи ППО теж потрібно виробляти, а своїми країни ділитися поки що не хочуть.
По Петріоту там, скоріше всього, буде постачання, і не тільки з Америки. Декілька країн заявили, що вони ще можуть передавати ці системи. І Трамп, в принципі, Постійно практично говорив про те, що захист ППО, захист наших об'єктів і інфраструктури, і цивільного населення, це якби в нього ніколи не відходив на задній план. Якби там він там не казав про наступальне озброєння, там інше озброєння, а от якраз системи ППО, я думаю, що ми побачимо. Питання в тому, сам ті ще можна брати, тільки їх не так багато випускають. Там з Італією можна домовлятися і побачимо, чи буде ще такі поставки. І потрібно не забувати ще, це іншого типу, звісно, вони балістику не відбивають, але IRIS-T є від компанії Diehl Defence дуже хорошо себе проявили. Тобто я вам кажу про комплекси систем ППО, які хорошо проявили. І тому, повертаючись до Петріотів, я думаю, що варто очікувати, і були анонси і з американської сторони, і від інших країн, там один-два комплекси. Нам, звісно, потрібно десятки, але навіть це буде дуже, дуже, дуже непогано.
Валерій, дякую вам. Валерій Боровик, військовослужбовець ЗСУ, засновник компанії з виробництва дронів, був гостем у цій порі.
Нема далі.